Проблема тіньової економіки зросла під час війни, адже під час економічних рецесій, під час криз, під час валютних негараздів часто в різних країнах історично частка тіньового сектору економіки зростала. І на сьогоднішній момент по різних оцінках частка тіньової економіки складає 35-40%, що дуже багато, звичайно. До війни у 2021 році, я пам'ятаю, було дослідження, що десь приблизно 18-19% була тіньова економіка. Тобто майже там в два рази, більше ніж в два рази зросла частка неоподаткованих доходів, можна так сказати, не сплачених доходів, не витрачених державою на покращення нашого з вами життя видатків. І, по суті, це, ну, признак такого, ознака того, що економіка переходить на тіньові механізми фінансування власної господарської діяльності. Причин багато, і вони не є дуже, ну, взагалі тренд не дуже позитивний з точки зору тіньової економіки. Дуже сильно, да.
Пане Олександре, ну тренд дійсно не позитивний, і зрозуміло, що ось ці закиди щодо майбутнього зростання податків, зокрема податку на додану вартість, військового збору, ну лише примушують підприємців замислюватися, як далі працювати.
Угу.
А наскільки ініціатива «Клуб білого бізнесу» може мотивувати українських підприємців, ну, працювати по закону, платити по закону? Наскільки там прописана цікава мотивація, яка дійсно допоможе українському бізнесу зараз?
Ну, я взагалі як професійний економіст завжди проти різних сегментацій і сегрегацій бізнесів, підприємств, індивідуальних підприємців. Чим складніше буде система оподаткування, чим більше годин треба буде витрачати на сплату податків, на їх адміністрування, на бюрократичні регуляції, тим гірше буде загальний інвестиційний клімат України. Тому ініціатива, я би не сказав, що дуже така прогресивна з точки зору європейського досвіду чи американського досвіду. Я не думаю, що ці запропоновані пільги, які надаються таким бізнесам, а це до 30% бронювання своїх співробітників, відсутність фізичних перевірок податкової, тобто тільки камеральні перевірки податкової, там максимум раз на 6 місяців, наскільки я згадую, там може період трошки інший. Тобто, ну, це, по-перше, дуже уявні такі переваги. Я б не сказав, що вони якісь екстра цікаві бізнесменам. А по-друге, ну що таке клуб білого бізнесу? У нас всі підприємці мають працювати по одних правилах. І ми з вами нещодавно, Олександре, говорили про правила економічного бронювання. Ну зробіть вже їх одні і ті самі для всіх підприємців, і для великих корпорацій з 30 тисячою співробітників, і для ФОПа, який може заплатити за себе цей додатковий військовий збір. Ну, тобто має бути єдині вимоги до бронювання, якщо ми про бронювання говоримо.
Ну, тут мені здається, якщо такий відбір, хтось білий, хтось чорний, мені здається, що правила і закон один для всіх. Це по-перше, а якщо вже підприємці не виконують певні вимоги податкового законодавства, то ними вже має, мабуть, займатися Бюро економічної безпеки чи інші органи. І тут не треба робити, ось просівати бізнес через сито, як на мене.
Саме так, і я з вами погоджуюсь тут, тому що кольорів дуже багато у нас в палитрі, да? Можна ще і багато кольорів запропонувати, розфарбовувати бізнесменів, але насправді світовий досвід каже, що чим менше годин витрачає бізнес, там, головний бухгалтер, CEO компанії, директор на сплату адміністрування податків і решти там обов'язкових платежів, акцизів і так далі, тим краще є умови для ведення бізнесу в країні. Є такий навіть світовий індекс Doing Business in Ukraine, і там обраховується кількість годин. От Україна там постійно від 110 до 145 місця серед країн світу займає через складність нашої податкової системи, саме адміністрування її. Тому тут оцей крок створення клубу білого бізнесу – це ще один крок, як створити додаткові правила і регуляція, і підприємцям ще треба буде думати, а я в клубі білого бізнесу чи сірого, а як мені бронювати моїх співробітників і так далі. Тому
Пане Олександре, я дійсно підтримую вас щодо адміністрування податків.
так.
Це одна з проблем, яку намагаються вирішити не однією фіскальною реформою. Я стежу за податковим законодавством багато років, але чомусь дійсно ми залишаємося і в рейтингу Doing Business на такому щаблі складному. І це питання лише додає клопоту багатьом українським підприємствам. Але тоді, резюмуючи вихід, можливо, у вас є якісь пропозиції, яким чином все-таки зменшити частку тіні в економіці, ну, без клубів, без зборів різноманітних таких засідань, конференцій чи ще якихось форм.
Максимальна автоматизація процесів сплати податків, відшкодування ПДВ, тому що знов негативні сигнали почалися про паузи в оплаті ПДВ експортерам. Третє – це митниця, да? Тобто митні всі платежі мають бути максимально діджиталізовані і сплачуватися мита По єдиному прайсу, по єдиній ціні за кілограм певного виду продукції, а не давати бразду правління індикативи встановлювати різними листами від митниці. Там дуже багато несплачених податків. Тому рішення одне – спрощення, автоматизація, перехід в digital. Був непоганий досвід 10 років назад, навіть 12 в Грузії, і там суттєво зросли надходження від митних платежів, від ввозних, імпортних ПДВ і акцизів. Треба і рухатися тим шляхом. Тому і зменшувати, звичайно, кількість інспекторів, зменшувати кількість людей, які впливають на платежі фізичні для підприємців, на їх обсяг, кількість і збільшують суб'єктивний фактор. Треба уходити від цього.
Дякую вам за дійсно такий ґрунтовний аналіз депутатських ініціатив і за рекомендації як бізнесу, так і представникам фіскальних органів. Думаю, вони дивились ефір. Олександр Бондаренко був у нас на зв'язку, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм.